Вітаю всіх зранку і запрошую на свою інформаційну ранкову зарядку, де ми не робимо фізичних вправ, ми говоримо про важливі та актуальні новини. Хоча фізичні вправи також, вкотре повторюю, варто робити. У інформаційній ранковій зарядці сьогодні, тридцятого травня, в п'ятницю, говоримо про наступне. Зустріч, яка планується другого червня понеділок у Туреччині, у Стамбулі, між делегаціями України та США щодо припинення війни, в центрі уваги всіх засобів масової інформації у світі, різні варіанти. Ну, вже є заява з Офісу президента, що Україна братиме участь, але вона хоче, щоб були конструктивні перемовини до цього часу. Так і той меморандум російський, який мав би там визначати умови Росії щодо припинення війни, він не переданий Україні. До речі, вчора Марія Захарова, представниця Міністерства закордонних справ Росії, заявила, що такий меморандум не буде передаватися Сполученим Штатам Америки. Так чи інакше, побачимо, що тут буде за зустріч, хто буде на ній присутній, бо є інформація, що ніби там будуть представники і Великої Британії, і Німеччини, і Сполучених Штатів Америки, і Туреччини. Отже, понеділок, другого червня, побачимо, що там буде відбуватися. Президент Франції Еммануель Макрон, який перебуває у Сінгапурі, він має візит у Південно-Східній Азії, заявив у п'ятницю сьогодні, що рішення Сполучених Штатів Америки це буде, ну, таким довірою до США, тобто це буде питанням довіри до Сполучених Штатів Америки, якщо Росія продемонструє, що не хоче припинення війни, чи будуть введені санкції. От, тобто, якщо ведуть чи не ведуть, от це і буде тим питанням довіри до Сполучених Штатів Америки. А в самих Сполучених Штатів Америки, ну, у Дональда Трампа відбувається, його адміністрація відбувається від рішення судів. Федеральний апеляційний суд призупинив рішення Федерального суду, що спеціалізується в міжнародній торгівлі, щодо призупинення оцих тарифів, які ввела адміністрація Трампа. Тепер будуть чекати рішення Верховного суду. Ну, це така економічна і політична, фінансова зараз там невизначеність. Також є рішення окружного судді Бостона, яка призупинила от це рішення щодо Гарвардського університету, якому заборонили, щоб там навчалися іноземні студенти. На Близькому Сході, на Близькому Сході зараз всі обговорюють можливе перемир'я. Сполучені Штати Америки передали це перемир'я. Зокрема, це зробив представник Дональда Трампа на Близькому Сході Стів Віткофф. Ніби Ізраїль схвалив це вже перемир'я, мова йде про там перемир'я на шістдесят днів. Перший тиждень Хамас повертає десять живих заручників, дев'ять вже мертвих. Наступного тижня наступні там обміни. Але Хамас поки що ще рішення не прийняв, він вивчає це питання. У Хамасі заявили, що це, ну, не зовсім те, що декілька днів пропонував Хамас. Там, зокрема, передбачалося, що буде, ну, гарантія от припинення вогню з боку, забезпечення гарантій з боку Сполучених Штатів Америки. Також на Близькому Сході у Сирії Сирія вчора підписала таку серйозну енергетичну угоду на сім мільярдів доларів з міжнародним консорціумом, куди входять Сполучені Штати Америки, Катар і Туреччина. Вони збираються подвоїти постачання електроенергії у Сирії для того, щоб вирішувати всі ці проблеми. От такі новини на ранок тридцятого травня, п'ятницю, я хотів вам сьогодні повідомити. День тільки починається. Я бажаю всім енергійно, головне, вдалого дня. Все буде Україна!